Уявіть собі, що ви можете за мить прорахувати мільйонні числа, або грати складні композиції на слух, або малювати детальні панорами міст, які ви бачили лише один раз. Це не суперсила з коміксів, а реальні здібності людей з синдромом Саванта. Синдром Саванта – це рідкісне явище, коли люди з розладами розвитку, такими як аутизм, володіють неймовірними талантами в певних сферах. Одна з головних теорій стверджує, що синдром Саванта може бути результатом аномалій в структурах мозку. У людей з синдромом Саванта певні ділянки мозку, відповідальні за специфічні навички, можуть бути гіперрозвиненими, а інші в той же час недорозвинені. Наприклад, Кім Пік, на якому базується персонаж в фільмі «Людина дощу», мав феноменальну пам'ять. Він міг читати по дві сторінки одночасно, кожним оком окремо, і міг запам'ятовувати до 98% інформації, прочитаної назавжди. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.